Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Олег Рипан, головний тренер команди Прикарпаття-Благо. Вітання з перемогою. Ваші враження, думки одразу ж після фінального свистка.
Дякуємо З С У за проведену ігру, дякуємо вболівальникам за те, що нас підтримували. Нам було важко. Ігра була важка, важке поле. Хлопці молодці, витримали, реалізували момент, свій, виграли.
Тиснуло на команду, на ваших підопічних те, що шість матчів е, Прикарпаття йшло без перемог.
Безперечно, ну, хлопці витримали це, і от ми здобули наконець-то домашню ігру.
Е, Таке склалося враження, що бувають суперники, які сильні, е, які нещодавно грали в прем'єр-лізі, на них якось по-особливому налаштовувалися, тому що сьогодні Ворскла показала доволі добротний футбол.
Ну, безперечно, я вам скажу, що все рівно треба на кожну ігру виходити, як на, на останню. От так.
Зараз у нас такий буде щільний календар, через декілька днів виїзд до Юкси, і потім знову вже тринадцятого жовтня матч із Чорноморцем, який минулого року грав у прем'єр-лізі, так само буде бій.
Будемо готуватися до важких ігор.
Олександр Бабич, головний тренер команди «Ворскла». Ваші думки після сьогоднішнього матчу Івано-Франківську?
Ну, така гра була рівна. В принципі, такі матчі бувають до забитого м'яча. Можу сказати по своїй команді, що дуже незадоволений, як ми грали в першому таймі. Тобто контроль був, але мало создавали, мало біжали вперед. І, в принципі, після перерви трошки перебудувались, стали грати більше вперед, але самі себе почали привозити моменти, коли віддали один в один Хамі, наш захисник. Тобто і пішов такий трошки нервоз по, по хлопцям. Ну і, понятно, випускали більш-менш досвідчених гравців, щоб якраз трошки спокою додали, таку правильну агресію. І, скажімо так, не всі війшли в гру, то, що ми від них очікуємо, тут треба розмовляти, розбиратись. Може, Хтось втомився, може, хтось засмучився. Ну, я професіонал і також професіонально буду требувати від гравців на сто відсотків, щоб вони виходили, відпрацьовували. Хто не буде відпрацьовувати, будемо жати руки, прощатися. І пусть нас буде чотирнадцять-п'ятнадцять футболістів, але всі будуть відпрацьовувати і допомагати друг другу.
Сьогодні видався бойовий матч, але гольових моментів було дуже мало. На пальцях однієї руки. Чому? Тому що важливий був результат?
Ну і важливий і результат, плюс, ну, Прикарпаття грала в п'ять захисників, небагато зон було, але можу сказати по своїй команді, ну, дивіться, гра така в'язка була, але три моменти було. Там в першому таймі Пріхна пробивав, в перекладину попав, в другому таймі Войцеховського момент, два моменти Войцеховського, Корабліна момент з дев'яти метрів треба було забивати, як мінімум попадати в ствір воріт. Тобто такі пів Дмитрук з правого фланга чотири рази виходить, не може перебити першу, першу зону. Тобто такі підходи були в другому таймі, але, звичайно, що якості трошки не вистачає нам в завершаючій фазі. І, звичайно, що ми страждаємо після таких моментів. В футболі ж так буває, коли ти не забиваєш, ми не забили і через три хвилини, там чотири пропустили.
Розбирали суперника чимось, е, вас здивувало сьогодні Прикарпаття?
Ні, ми розуміли, що така досить міцна команда, крепка команда, дуже люблять грати довгими передачами, плюс роз... показували стандартні положення. Тобто сказати, що здивували, ми е- розуміли, що є нападник такий швидкий, і, в принципі, якщо брати сьогодні е- моменти, коли ми самі себе привезли, е- так з, з цим нападником ми справилися.
Зараз вже дев'ятий тур позаду. Які враження у вас загалом від першої ліги? Чого будемо очікувати?
Ну, рівна ліга, я можу сказати, що багато матчів ми зіграли, де гра розкривалась, коли хтось забивав. Поки такий рівний рахунок і дуже обережно грають команди. Звичайно, що багато команд грає такими довгими передачами і такий досить силовий футбол. Ну, це перша ліга, може, теж так привабливає вболівальників, більше боротьби, більше такого руха без м'яча. Тобто в прем'єр-лізі там більше тактично, скажімо так, перебудов та більше, може, такого футболу, але це футбол, який теж там треба грати, вміти грати і вміти добивати результат.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.